І нарешті давайте згадаємо події на лінії бойового зіткнення. Як ви вважаєте, на момент перемовного процесу активізація бойових дій, а саме успішна е, наступальна операція Сил оборони України в Білгородській області, вона, напевно, була узгоджена зі Сполученими Штатами? Зауважте, ані пара з вуст з боку адміністрації Сполучених Штатів щодо активного характеру бойових дій на території Білгородської області. Хоча, якщо брати до уваги цю схиблену логіку українських так званих експертів, Сполучені Штати мали би заявити, що вони стурбовані характером військової операції української сторони на території Російської Федерації, бо це начебто могло би перешкоджати процесу узгодження позицій між Сполученими Штатами і Російською Федерацією. Що ми бачимо натомість? Ми бачимо удари Сил оборони України, Головного управління розвідки Міністерства оборони України по тилових об'єктах на території Російської Федерації, причому з використанням супутникових даних американської сторони. Той самий успішний удар по аеродрому Енгельс два, я нагадаю, шановні телеглядачі, це одна зі складових ядерної тріади Російської Федерації, більш ніж стратегічний об'єкт. Так от, характер е, якраз е, удару е, досить красномовно пролюстрували росіяни. Виявляється, що е, зв'язок підтримувався американськими старлінками. Мовиться про зв'язок Б П Л А, які заходили безпосередньо на ціль. Ну і нарешті подивіться, наскільки універсально, хірургічно був нанесений удар виключно по складах з Б К. Це крилаті ракети Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, якими росіяни тероризують українське цивільне населення. Знищені повністю вщент. Які ще докази потрібні, щоби припинити цю антиамериканську істерію в українській ЗМІ?